Ось на такому соціальному автобусі ми дісталися з вулиці Дегтярної до Святослава Ріхтера. Він курсує раз на годину, а за проїзд платити не треба.
Безкоштовний проїзд. Толбухіна вулиця, Середньофонтанська, Маліновського, Щорса, до Мебелі.
С утра были приятно поражены. Мы пришли на остановку конечную троллейбуса, и подъехал вот этот автобус. Мы очень довольны, потому что у нас получилось так, что мы в ту сторону ехали на нем и едем обратно на нем же. Это очень большое достижение в Одессе, запуск этих социальных автобусов.
Мені дуже повезло, що його зараз запустили, цей транспорт. Сюди, як практично від мого дому, нічого не їздило. А транспорт цей геть іменно йде по моїй вулиці. І мені дуже зручно, що я на нього сіла, безкоштовно приїхала. І назад можу теж так само ось під'їхати до остановки якоїсь і сісти потім на безкоштовний другий транспорт. Ну, так як він не їздить цілий день, то хоча б навіть рано і ввечері це дуже удобно. Мені дуже комфортний, великий, удобний, місць хватає і не забитий, як в наші маршрутки обично.
Попробую скористуватися, вдруг понравиться, так і буду користуватися. Звісно, зручно. Краще, ніж у трамваї.
З вулиці є сенсорні кнопки на відкриття дверей. Там нарисована рука, є інвалідне кресло нарисоване, коляска, тобто нажимаєш руку, приставляєш, і воно від сенсора, від теплового відкриваються самі двері. Так же само знутрі салону є кнопочка, яка ти нажав, на зупинці, коли автобус зупинився, тоді двері відкрились самі. Ну, так, все, автобус в комфорті з кондиціонером, от, опалення є, радіатори, які гріють в зимовий період. Також людина з інвалідністю, коли заходить, хоче зайти в автобус, я його наклоняю цією кнопкою, тоді виходжу на вулицю, відкриваю, тоді людина через пандус в інвалідної колясці заїжджає в салон.
Ці автобуси завезені в Одесу як гуманітарна допомога міст побратимів Регінсбург та Стамбул ще в 23-му році. За ініціативою начальника адміністрації Сергія Лисака розпочата робота цих маршрутів, цих автобусів на Перевезення пасажирів на соціальних маршрутах. Маршрути – це, по-перше, які з'єднують селище Котовського з залізничним вокзалом. Там працювало 4, сьогодні 3 автобуси працюють. Вони здійснюють перевезення від вулиці 28-ї бригади і до залізничного вокзалу, та й в зворотньому напрямку. Два інші автобусних маршрути це ж соціально значимі маршрути. Один маршрут з'єднує західне кладовище з вулицею Дегтярною, де ми знаходимося сьогодні з вами. І другий маршрут з'єднує юго-западний масив і з цією ж вулицею Дегтярною. Це дуже продуманий таким, а також є продумані маршрути. А також тут розглядались питання соціально значимі точки. Це ЦНАП, це 10-та лікарня на вулиці Вадатурського, це західне кладовище та інші місця, де є пасажирообразуючі точки. З першої секунди початку роботи цих автобусів вони були безкоштовні. Жодної копійки ні водій, ніхто інший не отримував і взагалі розговорів не було.